Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде вже 30-й ювілейний інвестиційний звіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Да, вже 30 місяців поспіль я записую і опубліковую інформацію з фінансових ринків на своєму досвіді і в реальному часі. І так, минулий місяць, як і всі інші, був цікавим в інвестиціях. І, звісно ж, відбулися зміни в публічних портфелях, що на фондовому ринку та криптовалютному ринку, і про це все по черзі. І так, розпочну по традиції з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ 3Q. Даний графік, який ви бачите на своєму екрані, формується на основі статистики двох портфелів: довгострокового портфеля і публічного портфеля, який я веду відкрито. І так, розпочнемо. S&P 500. За станом на 1 вересня мій портфель з акціями попереду майже наполовину. Бачимо, що дохідність 24 практично з половиною відсотків, у S&P 500 12,1. Далі Dow Jones, індустріальний індекс. На 1 вересня Dow Jones значно відстає, у Dow Jones всього 9,5% прибутковість за цей рік. І технологічний індекс NASDAQ 3Q на 1 вересня приблизився практично впритул і відстає на 6%. 6% це, звісно ж, досить хороший відрив, але технологічний індекс порівняно з S&P і Dow Jones виглядає досить конкурентно. Бачимо, з кожним інвестиційним звітом 3Q все ближче і ближче приближається до мого портфеля. Але, як я й говорив раніше, робота по портфелю проводиться, і я буду робити все можливе, щоб дане лідерство мого портфеля зміцнювалось і мої публічні і непублічні інвестиції, звісно ж, приносили хороший профіт. І так, перейдемо безпосередньо до портфеля, а саме на сайт Finviz, де я записую статистику по інвестиціям у фондовий ринок, а саме у публічний портфель. Бачимо, на даний момент у портфелі знаходиться три акції: це Tesla, ESRG і CRM. На даний момент Прибутковість складає плюс 0,44%, але це враховуються ті акції, які зараз дійсно знаходяться у портфелі. А в загальному бачимо, що у нас прибутковість становить плюс 92 долари, це трошки більше 9% від загальної суми інвестицій. А загальна сума, дозволена загальна сума інвестицій — це 1000 доларів. Тобто з 1000 уже в нас прибуток плюс 9%. Хто стежить за публічним портфелем, той знає і бачить, що декілька позицій було закрито в середньому з профітом від 20% з кожної закритої позиції. А одна з крайніх угод, які були закриті 8 серпня, це компанія Google. Про дане закриття я публікував у своєму телеграм-каналі. Бачимо, що наша ціль — це плюс 30%, а саме 300 доларів від загальної суми інвестицій. Максимально доступна сума інвестицій кеш 1000 доларів. Тобто вся прибутковість буде рахуватися від цієї 1000 доларів, яка виділена на публічний портфель. А те, що ми бачимо плюс 0,44, це прибутковість тих акцій, які на даний момент торгуються у публічному портфелі. Я думаю, це зрозуміло. І після того, як були продані дрібні акції компанії Google, вже 14 серпня в публічний портфель були куплені акції, дрібні акції компанії ESRG. На момент придбання дрібних акцій компанії ESRG ціна акцій просіла в межах 29,5%. Звісно ж, як завжди, даний пост я публікував у своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Тож, таким чином, з 14 серпня в публічному портфелі знаходяться дрібні акції трьох компаній. Тож по фондовому ринку на даний момент все. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього вам треба відкрити, звісно ж, брокерський рахунок. А рекомендую я відкрити брокерський рахунок саме у компанії Interactive Brokers. Це один із топових брокерів на американському фондовому ринку. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від компанії Interactive Brokers, який торгується на біржі NASDAQ. Тож тепер переходимо до криптовалюти.
а саме на сайт CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям у публічний портфель у криптовалюті. І так, бачимо, що публічний портфель знаходиться в просадці на мінус 21, практично 22%. Незважаючи на те, що біткоін оновлював свій історичний максимум, бачимо, що були відрізки, де були стрімкі зростання в публічному портфелі, там і були стрімкі падіння. І знову зростання, і далі така пішла затяжна корекція по публічному портфелю. Звісно ж, зараз і така ж сама затяжна корекція після оновлення історичного максимуму і по біткоїну. А як ви знаєте, біткоін диктує свої умови на криптовалютному ринку. 99% альткоїнів, мемкоїнів, щиткоїнів і всіх токенів слідують, звісно ж, за біткоїном. І так, більш детально, як я й говорив, портфель на даний момент знаходиться в мінусі на 21, практично 22%. Інвестовано 599 доларів 18 центів. Як завжди, Суї в лідерах, незважаючи на американські гірки, так сказати, на криптовалютному ринку. І Мюро у нас в аутсайдерах мінус 60%, практично 61%. Йдемо далі безпосередньо по монетам. Бачимо п'ятірка лідерів по профіту: це Суї, Діа, Доге, Квант, Пепе. І далі у нас пішли ті монети, які знаходяться на даний момент в мінусі. Це One, OP, Bonk, ARB, Floki, Bome, Wormhole, Muro, FET, Ponke, Shiba, Phil, STRK, Bread і Wife. Як бачите, на даний момент нічого по монетам не змінювалося, я маю на увазі, нових монет не додавалось. Звісно ж, і нічого я не продавав. Про це все я буду публікувати у телеграм-каналі. І підтвердження тому це, як я й говорив набагато раніше, кілька місяців тому, що будемо поступово усереднювати ті монети, які є на даний момент у портфелі. А саме Минулого місяця дійшла черга це до Понки і Флокі. Як бачимо, 11 серпня було усереднення позицій по даним монетам. І вже 25 серпня було усереднення по одній монеті з публічного портфеля, це ONE. Звісно ж, я теж опубліковував цей пост у своєму телеграм-каналі. Тож, як бачите, все, що я роблю у публічних портфелях на криптовалютному та фондовому ринках, я опубліковую у телеграм-каналі та записую щомісячні інвестиційні звіти. Плюс до цього всього я опубліковую ще в телеграм-каналі щотижневі письмові інвестиційні звіти по криптовалюті та фондовому ринку. Я думаю, що даний звіт можна завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.